Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Зірка Реала залишився в захваті від гри Луніна. У Жироні продовжують повністю довіряти Довбику. Масштабні обстріли Одеси поставили під сумнів повернення глядачів на трибуни. Жирона стежить за Судаковим та Бондаренком. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Напередодні Реал на своєму полі у матчі відповіді розписав бойову нічию з Р Б Лейпциг один один і за підсумками двох поєдинків пробився в чвертьфінал турніру. В основі вершкових вже традиційно вийшов Андрій Лунін і попри пропущений гол провів гру на високому рівні, зробивши три сейви. Після завершення зустрічі українець опублікував на своїй сторінці в соціальній мережі Instagram фото з матчу, лаконічно підписавши публікацію одна четверта фіналу. Форвард Вінісіус Жуніор залишив під постом емоційний коментар, написавши лише одне слово – Лунін. Таким чином бразилець дав зрозуміти, що явно залишився в захваті від гри Луніна. Згодом свої враження на сторінці українця залишили ще два його одноклубники – Лукас Васкес і Хоселу. Також ще нагадую, підтримайте нас та підпишіться на канал та поставте вподобайку, а також підпишіться на наш новий телеграм-канал. Там ви зможете знайти щоденні новини футболу, аналітику та відео моментів та голів. Для підписки на екрані присутній ку ар-код та посилання в описі. Тренерський штаб іспанської Жирони і колектив загалом продовжують повністю довіряти українському нападнику команди Артему Довбику, незважаючи на явний спад у його грі та особливо результативності, повідомляє ей ес. В останніх шести матчах Жирони двадцятишестирічний футболіст не зумів забити жодного м'яча і не віддав жодної результативної передачі. Крім того, у двох нещодавних поєдинках із Райо Вальєкано та Мальоркою Довбик став найгіршим у своїй команді за оцінками WhoScored і SofaScore. Проте, за інформацією ей ес, головний меседж і наставника Жирони, і роздягальні команди має такий зміст. Такі серії трапляються. Довбик неймовірний бомбардир, він знову почне забивати. Додамо, що у поточному сезоні Довбик провів за Жирону двадцять вісім матчів у всіх турнірах, в його активі чотирнадцять голів і сім асистів. З настанням березня Одеса та Одеська область опинилася під підвищеною увагою країни-агресора, який вже десять років знищує Україну. Ракетні та дронові удари по обласному центру півдня країни, які вже протягом п'ятої доби регулярно здійснюються рашистами, поставили під сумнів безпеку спортивних заходів в Одесі. Це насамперед стосується матчу дев'ятнадцятого туру чемпіонату України «Чорноморець-Ворскла», який відбудеться в суботу дев'ятого березня.
Спочатку, відповідно до наказів Міністерства молоді та спорту і його рекомендацій щодо створення робочих груп, які визначають можливість залучення вболівальників на кожну арену, перед стартом весняної частини чемпіонату остаточно були названі кількісні квоти відвідуваності глядачами матчів клубів У П Л. Одеський «Чорноморець» отримав квоту в дві тисячі глядачів, що разом із київським «Динамо» стало найбільшим порівняно з іншими клубами У П Л. Ще минулого тижня в середовищі одеських уболівальників виникло питання, коли надійдуть у продаж квитки на поєдинок моряків із Ворсклою. Однак не все так просто, як хотілося б. З урахуванням сьогоднішніх обставин важко щось конкретне сказати щодо того, чи буде дві тисячі глядачів на матчі, чи він взагалі пройде без уболівальників. Усе це пов'язано з попередніми ночами та вчорашньою денною атакою на Одесу. Найближчим часом будемо конкретно вирішувати, будуть глядачі чи ні, і якщо будуть, то в якій кількості. Було бажання бачити вболівальниках на трибунах і розуміння, як це краще зробити. Однак усе змінили події, що відбулися опівдні шостого березня. Одна справа нічні атаки, а зовсім інша вдень. Адже саме в денний час має відбутися найближча гра. Тепер будемо консультуватися з питань, пов'язаних з організацією матчів з відповідними органами. Не хочеться ж нікого наражати на небезпеку. Дозвіл на відвідування стадіонів глядачами і не тільки в Одесі, а й у всіх обласних центрах дає обласна військова адміністрація. Якщо розумітимемо, що ситуація змінилась, можливо, наступний домашній поєдинок не викликатиме потреби ухвалювання додаткові рішення. Побачимо, розповідає генеральний директор Ф К «Чорноморець» Анатолій Місюра в коментарі спорт крапка ю а. Жирона, яка має вдалий досвід використання українських футболістів, із напруженою увагою стежить за цим футбольним ринком, повідомляє видання сі сі ем ей. Посилаючись на колишнього директора Академії Дніпра Жорді Гратакоса, це джерело стверджує, що іспанський клуб виявляє підвищений інтерес до двох півзахисників «Шахтаря» – Георгія Судакова та Артема Бондаренка. У жодній конкретній формі це поки не виливається, але обидва футболісти вважаються серед потенційних покупок Жирони. У випадку з Судаковим іспанцям доведеться конкурувати з більш потужним у фінансовому плані клубами. Всім відомо, що Георгієм цієї зими цікавився Ювентус та Наполі. Про інтерес до Бондаренка якихось західних клубів поки не повідомлялося. Збірна України проведе контрольний матч із національною командою Молдови. Як повідомляє прес-служба УАФ на офіційній сторінці в мережі Facebook, у червні двадцять четвертого року національної збірної України заплановано три спаринги. Зокрема, одинадцятого червня в Кишиневі на стадіоні Зімбру сині-жовті проведуть поєдинок із Молдовою. Про час зустрічі буде повідомлене згодом. Також повідомляється, що дати проведення ще двох контрольних матчів та імена суперників будуть оприлюднені після підписання відповідних контрактів.
Головний тренер мадридського Реала Карло Анчелотті заявив, що воротар команди Тібо Куртуа, який через травму не грає з початку сезону, може повернутися на поле в поєдинку одна четверта фіналу Ліги чемпіонів. Можливо, Куртуа і Мілітао зіграють в чвертьфіналі Ліги чемпіонів. Це хороші новини, цитує Анчелотті Мадрид Екстра. Нагадуємо, зараз основним голкіпером команди є українець Андрій Лунін. Комітет арбітрів УАФ виніс офіційний вердикт із приводу голу у ворота Кривбасу, забитим гравцем Шахтаря Дмитром Криськівим. Він викликав багато суперечок, але зрештою жодних порушень у ньому не виявили. На той момент був збитий Олександр Зубков, навколо якого зібралося кілька гравців Кривбасу. Не чекаючи команди арбітру, Криськів швидко розіграв м'яч і сам завершив комбінацію. Деякі оглядачі побачили у цьому порушення фейр-плей. Гравці команди «Шахтар» швидко розіграли штрафний удар і забили гол у ворота команди суперниками. Правилами гри це не заборонено, а навпаки дозволено. Звертаємо увагу арбітрів на більш чітке застосування методичних рекомендацій щодо управління штрафними ударами, йдеться у висновку комітету арбітрів. Карпати готуються підписати двох легіонерів. Щодо легіонерів, то тут особливо коментувати нічого, їм ще треба пройти детальний медогляд. Якщо зі здоров'ям у них все буде гаразд, тоді запропонуємо підписати контракт. Хоча варто зауважити, що антропометричні дані француза вражають. Після закарпатського збору декілька гравців продовжать готуватися у складі друголігового Карпат-два. Втім, є приємний виняток. З нами в Ужгороді був дев'ятнадцятирічний Олександр Фесько з Карпат-два. Справив добре враження, і він залишиться в основній команді, сказав Маркевич у коментарі спорт крапка ю а. Нагадуємо, нині Карпати проводять збір в Ужгороді. У розташуванні команди вже перебувають два потенційних новачки. дев'ятнадцятирічний бразильський форвард Аріельсон, який напередодні остаточно попрощався з Поліссям, і двадцятишестирічний французький вінгер Джаред Хаса, останнім клубом якого був Макабі Петах Тіква. Матч Оболонь-Чорноморець розпочався пізніше запланованого часу. двадцять шостого лютого Оболонь у матчі вісімнадцятого туру У П Л вдома зіграла в нічию один один з Чорноморцем. Першого удару по м'ячу завдав військовий, герой України Денис Дикий. За інформацією журналіста Володимира Зверова, обидва клуби отримали штраф від ка де ка УАФ. Причиною слугувало наступне. Чорноморець затримався із виходом із роздягальні на дві хвилини. В передматчевих заходах не було закладено час для символічного удару, що змістило початок гри на одну хвилину. Однак також зазначається, що Оболонь у передматчевому райдері таки прописала, о п'ятнадцятій тридцять має бути символічний удар по м'ячу. Повідомляється, що команди отримали невеликий штраф. З Оболоні стягнули три тисячі гривень.